Класичні нарди зі скла. Ці нарди виготовлені з використанням високоякісного гартованого скла, яке відзначається надзвичайною міцністю і стійкістю до подряпин та ударів. Завдяки цьому вони гарантують довговічність і збереження ідеального вигляду. Їхній розкішний темний дизайн додає сучасного вигляду та елегантності, створюючи атмосферу справжнього задоволення від гри. Набір включає чорні та білі фішки, що не лише підкреслюють класичний стиль, але й створюють приголомшливий контраст. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує традиції та витончену естетику. Ці нарди створені для справжніх поціновувачів естетики і стануть чудовим подарунком для батька, друга чи коханої людини. Подаруйте їм не просто гру, а захоплюючий досвід та незабутні моменти разом. Ми також готові створити нарди за вашими індивідуальними побажаннями, нанести фото, логотип чи напис, щоб зробити їх абсолютно унікальними. Обирайте нарди, які зачаровують своєю елегантністю та класикою. Замовляйте зараз на нашому сайті або телефонуйте за номером, вказаним на екрані.